Курточки осінь зима 15 кг, за кілограм 6 євро. Сорт Extra. Почнемо з ось такої красивезної зеленої курточки. Вона йде укорочена та на ось таких манжетиках. Манжетики як і на рукавах, так і знизу курточки. Колір супер класний. Наступний у нас буде ось таке типу пальто. Це більше як сорочка, але з капюшоном. Також в супер приємному кольорі і супер теплесенький, м'ягесенький. Наступна у нас субейка. Ось така на тяжелому люксі. Наступна у нас ось така кольорова. Та ось така чоловіча. Далі йдемо далі. Ще одна чоловіча у великому розмірі, вже зимова. Прям така тепленька-тепленька у 56 розмірі. Наступна. Наступна у нас також теплесенька всередині на флісі, як парка. Також Джек Вольфскін у розмірі XXL. Наступна. У нас ось така базова чорна жіноча з об'ємними кишенями. Далі у нас ось така дубляночка, геть новенька, з цінником. В класному кольорі, шоколадному. Вона супер класно виглядає. Наступна. Ось така також теплюсінька. Далі у нас буде пальто. Ось таке красивезне. Чорне. Наступне. Також в класному кольорі, такому зеленому. Коротесенька. Та ось така. Також в крутому такому сіроватому кольорі. Все, ми з вами розфарбували 15 кг курточок сорту Екстра ціною 6 євро за кілограм. Тому не зволікайте, пишіть нашим менеджерам, оформляйте своє замовлення і носіть курточки.